Всім привіт! Вас вітає Neosvit. Сьогоднішнє відео буде присвячене такій програмі, як IGO. Це програма для навігації. Нею активно користуються водії фур, особливо ті, які їздять по Європі. Ця програма хороша тим, що має досконалу карту, особливо Європи, ну і інших країн. І по ній зручно вибудовувати маршрути і зручно їздити. Вона цікава тим, що містить багато знаків різних точок, таких як заправки, магазини, супермаркети, готелі і інше. І в цьому відео мене попросили знайти таку функцію, як включення і відключення попередження про роботу камер від відеофіксації перевищення руху. Зразу хочу відмітити, що є країни, в яких дозволено використовувати попередження про такі камери, а є країни, в яких заборонено користуватися такими попередженнями про наближення до камери, яка знімає перевищення руху. І е, якщо ви в'їжджаєте в країну, де законодавство забороняє використовувати попереджувальні знаки про наближення до таких камер, в таких країнах потрібно функцію попередження відключати. Ну і якщо вам потрібно в іншій країні, де це дозволено, то її відповідно можна включити. Зараз я покажу, де це включається і виключається. Якщо ми зайшли в програму навігатора, ось є наша програма. І е, тут є налаштування, і в налаштуваннях є звук та попередження. Е, Далі ми йдемо е, попереджуваль... параметри тривожної точки. <clears throat> І ось тут є галочка, якщо ми її відключимо, в нас буде відключено попередження про всі тривожні точки. А зараз, ну, деякі нам і потрібні, і не потрібно їх відключати. Тому от ця галочка, вона включає всі попередження. І е, тут є е, різні тривожні точки, і нас цікавить тип тривожних точок. І от якраз тут є камера контролю швидкості, і це є той пункт, де ми будемо включати і виключати попередження про контроль швидкості. Як, як бачимо, є тип попередження звук зображення або разом звук та зображення. І звукове попередження при наближенні або при перевищенні швидкості. Ви вже собі вибираєте, як вам зручніше. Інші е, камери Їх можна, знову ж таки, потрібно вивчати законодавство, але більшість цих пунктів вони не заборонені для попередження. А е, оця камера контролю швидкості, за цим потрібно слідкувати, тому що якщо ви будете їхати в якійсь країні, де це заборонено, вас зупинить поліція і побачить, що у вас працює е, оцей IGO програма, і якщо поліцейський грамотний і перевірить, що у вас включений е, попередження про камери контролю швидкості, вам відповідно випишуть, мабуть, якийсь штраф. Який, не, не знаю, але думаю, що точно якийсь випишуть, тому що в Європі з цим все строго. Тому звертайте увагу на свої налаштування IGO, користуйтеся цією програмою хорошою. Якщо буде потрібно якісь додаткові пояснення, можете написати в коментарях. Я е, ті коментарі прочитаю, розгляну і відповідно відреагую. Підписуйтеся на канал Neosvit, де є на різну тематику різні огляди. Е, різні групи відео будуть там посортовані по відповідній тематиці. Е, що вам буде цікаво, пишіть, буду знімати таке відео. І головне, пам'ятайте, що гаджети призначені для допомоги нашому головному гаджету, який є наш мозок. Це є наш головний гаджет, яким ми повинні завжди користуватися, а всі інші гаджети – це як допоміжні елементи для нашого мозку, а не навпаки. Тому е, дотримуйтесь швидкісного руху на дорогах, пам'ятайте, що правила дорожнього руху написані людською кров'ю і нехтувати ними не потрібно. Щасливої вам дороги і будьте щасливі!